Хотів ще показати один наглядний приклад, як робиться пастка на бутилку в лісах, лісосмугах, на ворожій території. От коли от задача у вас стоїть зайти в посадку, провірити, зробити дорозвідку і групою зайти в посадку і зайняти определенне місце, яке ви будете тримати оборону. От, хотів би вам показати приклад. От бутилка у нас лежить. Совєтська бутилка, стара, то ще там ще далеких времен, не наша, не сучасна, то що, що би там подумати, що немає. Ви розтягнуті групою в кількості десять чоловік, допустимо, там один проходить, другий проходить, третій проходить, про щось думає собі, четвертий про щось собі думає, а п'ятий думає, йде, і йому скучно йти, просто йти. І він робить отак. І після цього стається взрив. Це робиться, е, робиться на, на те, щоб обозначити, де ворог вже знаходиться в даний момент. Коли е, ворог відступає, він після себе лишає такі пастки. І з десяти чоловік, як практика показує, хтось має зачепити ногою щось, копнути, забрати. Хлопці, коли йдете на ворожій, на ворожій території, нічого не чіпайте взагалі. Взагалі, взагалі не чіпайте, бо тому що все, що на ворожій території, воно все настроєне проти вас. Всі системи, всі матеріали, все зроблено для того, щоб вас знищити, засвітити вашу групу і так далі. І оці всі пастки більше призначені для того, щоб калічити особовий склад, після якого, після травми якої починаються проблеми. Тобто треба робити евакуацію, засвідчення групи, невиконання наказу, задачі невиконання, і тобто група повинна відступати або міняти маршрут на новий. Тому, хлопці, нічого не чіпайте, то, що лежить неправильно.